Романе, запитання проти сільського голови Червоної Слободи відкрито кримінальне провадження за фактом перешкоджання журналістській діяльності, тобто твоєї діяльності. Скажи, будь ласка, чим спричинені такі дії сільського голови Червоної Слободи і загалом опиши своє бачення ситуації як постраждала особа.
По-перше, мені дуже прикро, що взагалі таке відбувається у нас уже начебто в новій оновленій країні. Ну, на мою думку, те, що спричинило, спричинило те, що сільський голова відмовився надати рішення сільської ради, котра звернулася до сільської ради Червоної Слободи про об`єднання територіальних громад. Він відмовився показати це рішення як мені, так і депутатам. Чому? Я не розумію. Я думаю, що там просто було очевидно видно, що там всі особи, котрі там присутні в залі, більшість депутатів, це просто люди, котрі працюють, ну, скажімо так, в одній команді. І вони щось приховують. Тому що якби не було чого приховувати, то рішення б показало. Ми писали заяву, не, не, не тільки проти голови треба порушувати кримінальну справу, а й проти заступника, котрий взагалі розпочав всю цю бійку. Крутінь. І проти двох депутатів сільської ради треба порушувати кримінальну справу. І якби ви бачили ті очі, розумієте, того Крутіня, вони такі були скажені, що я не знав навіть, що зі мною зараз буде. Я захищав Марину депутатку, котра вже летіла з камерою, і він, ви бачите, він намагався, просто готовий був її роздерти. То дяка людям, місцевим мешканцям, які заступились. Незручні запитання, безпосередньо, так, у мене склалося таке враження, що сільський голова, він каже, я не буду з вами спілкуватись, тому що ви не журналіст. І у мене, наприклад, до всіх журналістів, так, до всіх журналістів е, є отака думка. Я роздумав, чому він так сказав, тому що сказав, е, бо у нас журналісти не задають незручних запитань. Він розцінює сьогодні журналістів і журналістику в цілому, це як таких маленьких, сіреньких, тихих е, мишок, які не задають незручних запитань, які не лізуть туди, куди не треба. Чому? Тому що є інститут кумовства. Мені так директор сказав, мені так той сказав, директор директору позвонив, статтю надрукували, потім її зняли. Хлопці, ну так же не можна. Треба, давайте об'єднаємося навколо загальної ідеї і змінимо країну. Ну, для прикладу, візьміть Саакашвілі. А доки ми будемо гратися в оцей інститут кумовства і поруки якоїсь такої, у нас нічого не зміниться. Ми бачимо, у нас нічого не змінюється. Але ж треба щось робити. І, до речі, от так, це те, що я хотів би сказати, мені дуже прикро. Знову ж таки, от в контексті оцього розуміння інституту кумовства, ми домовлялися, що підійде самооборона, що підійде Автомайдан. Автомайдану я перезвонив, вони кажуть, ми не можемо, підійде самооборона, ні, ні Автомайдан, ні самооборона не під'їхали. У мене виникає дуже велике питання, хлопці, чому?